Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Худі чоловічі та жіночі. Є різних кольорів та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Вони всі утеплені. Є з капюшоном та без капюшону. Бренд Duracell та Unipro. В лоті дев'ять одиниць. Розмір від M до три ікс ел. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!